Привіт! Мене звати Григорій і я керівник проекту А сто тридцять шість Highlight Tower. Роботи тривають, і сьогодні я поділюся з вами прогресом за серпень. Приємного перегляду! Виконано штукатурні роботи цегляних стін технічних приміщень та місць загального користування мінус другого та мінус першого поверхів на дев'яносто п'ять відсотків. Пасажирські ліфти житлової частини змонтовано на сорок відсотків. Продовжуються роботи з влаштування фінішного покриття оздоблень стін місць загального користування декоративною штукатуркою по типу мармарину з восьмого по тридцять третій поверхи. Виконуються роботи з влаштування навісних стель з кубовидної рейки з шостого по тридцять третій поверх на сорок відсотків. Система димовидалення в паркінгу на мінус другому та мінус першому поверхах виконана на вісімдесят відсотків. Наразі встановлюються вентилятори на даху покрівлі. Огородження сходових маршів, сходових клітин виконано на сто відсотків. Виконується монтаж вхідних дверей квартир на тридцять третьому поверсі. Роботи з гідроізоляції паркінгу виконано на сімдесят відсотків. Влаштування піщаної основи по благоустрою виконано на дев'яносто відсотків. Виконані роботи з влаштування монолітних конструкцій сходів та крилець центральної вхідної групи. Роботи з влаштування мокрого фасаду на покрівлі виконано на п'ятдесят відсотків. Це був огляд прогресу за серпень. А за більш детальною інформацією звертайтесь до відділу продажу. Дякую за увагу!